І благослови насліддя Твоє, обіди православним християнам, на сопротивныя даруя, і Твоє зберігая хрестом Твоїм жительство.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові. Вознісся на хрест волею Твоєму тезоіменитству, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христу, заступниця християн непостидная, прилежне уповання до Тебе, возносим, Пресвята Богородице. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наших, Ти повелів прив'язати на жезл Мойсея мідного змія в пустелі і цим древом врятував людей від укусів зміїв, і ним дав прообраз чесного животворчого Хреста, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, через який сила дьявола була знищена, і рід наш, умертвений жалом з давнього вселукавого змія, оживотворився. Смиренно припадаючи до Твоєї безмірної чоловіколюбності, молимось, благаємо, пошли нині своє небесне благословіння і благослови цей хрест, хресне знамення, і дай йому силу, могутність благословенного Твого древа, що було окроплене кров'ю Сина Твого, щоб воно стало для цього храму, який в ім'я Твоє споруджений, покровом сильним, твердою огорожею, повсякденним визволенням від всяких злих обставин, величчю прекрасною, знаменням страшним і жахливим для видимих і невидимих ворогів, і всіх, хто з вірою буде входити в цей храм, і на нього споглядати, розп'ятому на хресті Сину Твоєму поклонятися, благослови силою хресною, захистивши завжди, зберігай непошкодженими від усякого зла, бо хрест є церкві краса, царям держава, вірним утверждення, Павлова похвала, бісам же рана. Так, Господи, Боже наш, всі, хто з вірою на це знамення споглядає і спасительну смерть Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, згадує, до Тебе усердно молимося, милостивно вислухай і чоловіколюбне помилуй, здоров'я довголіттям даруй, Царства Божого, сподоби благодаттю, щедротами, чоловіколюбством єдинородного Сина, з ним ли єси, благословен святим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується знаменно це кресне, благодаттю Пресвятого Духа, окропленням святої води во ім'я Отця, во ім'я Сина і во ім'я Духа Святого. Амінь. Співайте.
Спаси, Господи,
Господи, людей Твоїх, і
Людей Твоїх.
і благослови насліддя Твоє,
благослови перемогу побожному Нашому, на супротивники подай, хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу нашому, на супротивники подай, хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному нашому народу, на супротивної подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми знаходимося тут, на цьому святому місці. Ми освячуємо цей хрест е, золотий, тому що говорять, що на вході, де люди входять в Царство Небесне, знаходиться дуже великий хрест, він сіяє золотом, і всі люди до нього поклоняються. Тому що багато хто Христа не сповідує такого, як животворящого, має божественну силу. А ми, як православні християни, до нього підходимо і поклоняємося, і молимося, і хрестимося, тому що це знамення на злих сил, тому ми завжди молимося е, молитвою. Е, Три пальці говорять нас Бог Отець, Бог Дух і Бог Син, Син, Дух і е, Отець Небесний, то є Троїця. От. А з нього, що Ісус Христос був, е, був чоловіком і Богом на землі. Тобто е, все православ'я, вся віра у нас знаходиться в цьому хресному знаменні, і молимося во ім'я Отця. Що во ім'я Отця тут? Тому що освящається наш, наше все сознання, на, наше іменно весь ум, все во ім'я Отця і Сина. Син, чому де, тут де живіт? Тому що Бог прийшов в цей світ, жив як людина, тобто в животі, тобто в житті на цій землі Бог Син і Дух Святий, тобто освящає нас ця троїця. Тобто, якщо в людині якісь проблеми є, чи ще щось погано, необхідно перехреститися во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І хресне знамення допомагає у всіх наших обставинах. Всіх обставинах, знаєте, по всьому житті. Як хрест животворящий, він має велику силу. Тому сьогодні ми зібралися коло цього хреста, е, животворящого, щоб помолитися йому, воздати йому силу. І тепер е, цей хрест буде провіватися вітром зі всіх сторон, і буде е, іменно Божа благодать, і будуть люди бачити, і молитися, і е, совершатися служба. І він буде знаменням, силою побіди над нечистими духами. Нас, може, і не буде, а хрест тут буде залишатися, люди будуть молитися після нас. Тому всіх вітаю з цим святом, бажаю щастя, здоров'я, хай животвор-, животворчий хрест і покров Божої Матері покриває всім нам, допомагає нам е, одолівати всі наші жизненні е, іменно трудності. Всіх вітаю, хто прийшов сьогодні на це свято. Нас через дві неділі в п'ятницю буде храмове свято Іверської ікони Божої Матері. Так що всіх запрошуємо на це свято, то, щоб ми прийшли ще в більшому кількості, приїдуть священники, відпразднуємо свято наше храмове Іверської ікони Божої Матері. Так що е, так що цей храм іменно носить це ім'я Іверської ікони Божої Матері. Тому всіх вітаю з святом, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті і ще з цього свята ми будемо мируватися.
Сьогодні, благовірні люди, радістю святкуємо, осінні Твоїм Богоматір пришестя, і твій споглядаючи пречистий образ, розчулено промовляємо, покрий нас чесним Твоїм покровом і визволи нас від всякого зла, благаючи на Твого Христа Бога нашого, спаси душі наші.
Підходьте. Святом вас, щастя, здоров'я. Святом вас, щастя, здоров'я. Беріть водички вам хорошої. Святом вас, причастя вам. Всього хорошого вам. Святом вас, причастя вам. Святом вас, причастя вам, Божого благословення. Святом Господь Бог зберігає.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Діво, і шануємо покров Твій святий, бо Тебе бачить святий Андрій у повітрі, як ти за нас Христу молилася.
Святом вас, щастя, здоров'я, Божої благодаті. Святом вас, захисника. Святом. Святом вас, щастя, здоров'я, Божої благодаті вам. Святом вас, хлопці. Господь вас оберігає, Да. Все, дякую, що прийшли. Все, Боже благословення вам.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Діво.
Святом вас. Спасибо, що прийшли.